Сашуня, ми тебе поздоровляємо з днем народження. З двома своїми 4 роками. Бажаємо тобі щастя, здоров'я, аби ти був щасливий і дуже здоровенький, на радість дідові й бабі, татові і мамі, і нам всім на втіху, і вуйкові, і другому вуйкові, і тьоті ще одній, і ще одній бабі, би всі тобою втішилися, раділи б ти виріс великий-великий, а нам до нас би приїхав, би поміг, бачиш, яка хатка, як дідо тобі будує, би ми ще поклали велику хатку, все для тебе, аби ти до нас був великий, аби ти поміг, бо дідо вже старий, згорбатився, вже не годен. Скажи діду, дитині привіт. А діду стоїть. <laughs> Батька Роза. Скажи щось дитині.
Ось така, Саша, для тебе тут ведеться будова. Вітаємо тебе всі з днем народження. Щастя тобі і здоров'я. Помагай мамі, татові. Па.